Дуже були запеклі бої. Ось, піхоту постійно обстрілювали, артилерія, ворожі танки, постійно штурмували ворожі групи. Ми кинулися у контрнаступ, пролетав танком, і піхота наша випригувала з окопів і біжала за нами штурмувати. Коли ми бачимо, що піхота з нами, нам трішки на душі спокійніше. Ця машина, ну, взагалі, от, майже з перших моїх машин, ось, на якій я працював, вона і в Пісках працювала, і в Великій Новосілки, зараз вже тут працює, знищує окупанта. Класна машина, екіпаж також, ну, чудовий. У нас ми знаємо, що ми повинні робити.
Робота заключається в штурмі позицій е, окупантів. В принципі, прикри- прикриття піхоти – це робота з закритих позицій. Приїжджаємо на позицію, стаємо в засідку, маскуємося і чекаємо команди від командира, який нами керує. Це такі цілі, як бліндажі, К С П е, окупантів, також де про- проводиться евакуація. Е, Якщо вискакуємо на пряму наводку, то працюємо по техніці окупантів, ну і по піхоті відносно. Попадання закритих позицій в резерви, де розташовувалися окупанти, це більш особовий склад, що вражали на прямих наводках Б Т Р, Б М П, танки, ну і міномети. Це був штурм позиції вже на цьому напрямку. Е, Заїжджали прямо за тридцять метрів, заводили піхоту в ліс, де розташовувалися окупанти, і штурмували е, з- е, разом з піхотою. Тобто за нами ми йшли перші, за нами йшли дві бехи, це сорок чоловік піхоти. І виходить, ми, як сама основна сила, вражаємо, вражаємо, вражаємо до того моменту, поки вони не, ну, не зупинять вогонь. І піхота за нами починає займати їхні позиції.
Танкістом бути прикольно. Це, ну, не піхота. Ти, ну, так само працюєш, бігаєш, щось робиш, але трошки інший саме вид бою.
Дуже красиво, коли ти під'їжджаєш до окопа, стріляєш і звідти десять касок вилітає. Це було ще на Пєсках. Ми відпрацювали, там було, ну, шістдесят, може сімдесят максимум метрів. Розстріляли їх, назад поверталися та підірвалися вже на мінах. І дуже тяжко було евакуйовуватися звідти. Плюс е, у мене вилетіло два ребра. Ну, то таке, механік здоровий, а ось командира, ну там зі здоров'ям трошки проблеми виникли. А найбільш, е, найбільш складніше було його відкопати з танка. Бо через підрив на міні, там було дві ТМки, одна на одній лежала. Ну, тобто направлений вибух був. Від танка, від морди, там, де ми підірвалися, мало чого взагалі залишилось. І командира в той час закидало сміттям, який поруч лежав, там кирпичі, шлакоблоки, та так само тим навісним обладнанням, що на танку. Ми його поки роз, розкопали, щоб він виліз з люка, по нам вже почали працювати, потім ми ще сім кілометрів пішки йшли. Але до цього ми ще час в якійсь ямі просиділи, бо не могли вийти. Ну, злагоджений екіпаж – це, по-перше, це найголовніше для нашої роботи. Фахівці, еліта бригади.